Ой, а зброю можна брати в руки чи ні?
Та, та,
Не можна.
Так, що робити, пацани?
Підняти ручки, якщо би я був у грі.
Підняти ручки.
Визови шкоди, тебе захуярю.
Якби був в грі, я б зажав. Нажав кнопочку.
От печенька.
Оце, пацани?
Давайте його.
Так, без- Без приколів.
Мальчики, це, це воно? А! А, ну все, все, я поняв, вибачте. Ща.
Без приколів.
Давайте його на
Чуєте? Давайте побриємо.
Ай, ща, я просто, я в мене ще це, я вже старий, в мене, блядь, руки трясуться нахуй.
Три.
Пастор.
Зараз перша пуля у ножку.
Та все, все, мальчики.
Заховав зброю, лацні рукавички на руках, прожив шару одягу громадянина напроти, несучи схоже на гаманець.
Це що, блядь, що пастор чи що нахуй? На нуль, на нуль!
О,
Що там, пацани, кармани набили, їбать?
Долар, який я тобі дав.
Ба- бананами набили кармашки, їбать?